Она стесняется, что вы будете снимать.
Она вот там сядет спиной.
А она... Иди сюда.
Та ради бога, я не буду снимать.
Иди сюда. Ален, позови ее.
Ти що, за костяну чи що?
Ну, за руку потяни.
Вот там садитесь, никто вас видеть
Сюда этого снимать никто не буде.
Тут тебя никто снимать.
не будет.
Я понимаю, тебя прекрасно.
Снимай.
А, напротив?
Ну. Мы готовы. В узком семейном кругу.
Да.
За чашкой чая.
Ну, нема, конечно.
Так. шістнадцятого травня Верховна Рада розглянула проект закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України. Цей законопроект передбачає удосконалення спрощеної системи оподаткування. Тобто, в першу чергу, цим проектом скасовується обмеження віднесення на витрати платників податку на прибуток витрат на придбання товарів у фізичних осіб платників єдиного податку. Тобто, у разі прийняття цього закону суб'єкти господарювання юридичні особи, які є платниками на прибуток, зможуть відносити на валові витрати витрати по придбанню товарів у фізичних осіб-підприємців. Далі, цим законопроектом вводиться поняття короткотермінового свідоцтва. Це свідоцтво можуть отримати громадяни, які не є суб'єктами господарювання, тобто підприємцями, і які здійснюють несистематичний продаж протягом п'ятнадцяти календарних днів у місяць, але не більше чотирьох разів на рік. Також цим законопроектом передбачається збільшення обсягів річного доходу та прив'язка до мінімального, до розміру мінімальної заробітної плати. Так, наприклад, якщо раніше, відповідно до указу президента, обсяг валового доходу, який мог, міг отримати підприємець, який працював на спрощеній системі обліку та звітності, складав в рік не більше п'ятсот тисяч гривень, то сьогодні пропонується три такі категорії громадян. Тобто перша категорія – це громадяни, які отримують валовий дохід не більше ста п'ятдесяти розмірів мінімальних заробітних плат. Мінімальна заробітна плата на перше січня у нас складала дев'ятсот сорок одна гривня, тобто цей дохід для першої категорії складає сто сорок одна тисяча сто п'ятдесят гривень.
І ця категорія громадян, вона повинна не мати найманих осіб, і який розмір валового доходу вона може отримати, я сказала. Друга категорія суб'єктів господарювання підприємців – це підприємці, які отримують валовий дохід, що не перевищує тисячу розмірів мінімальної заробітної плати. Це складає дев'ятсот сорок одна тисяча гривень. Кількість найманців у таких підприємців може, не, пере-, не може перевищувати десять найманих осіб. І третя категорія – це платники податку, які отримують валовий дохід, що не перевищує дві тисячі розмірів мінімальної заробітної плати. За рахуванням тієї заробітної плати, що діяла на перше січня, мінімальна, я вже говорила, дев'ятсот сорок одна гривня, це буде складати валовий дохід мільйон вісімсот вісімдесят дві тисячі гривень. Також, значить, у нас прив'язуються ставки єдиного податку до розміру мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо підприємець отримав доходи до ста п'ятдесяти, до ста п'ятдесяти мінімальних заробітних плат, я вже говорила, що це сто сорок одна тисяча сто п'ятдесят, то він буде сплачувати десять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Тобто це дев'яносто чотири гривні і десять копійок. В місяць така ставка єдиного податку. Якщо підприємець отримує валові доходи менше тисячі розмірів заробітної плати, то такий підприємець сплачує двадцять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати, тобто це сто вісімдесят вісім гривень двадцять копійок. Для фізичних осіб-підприємців, які отримують валові доходи не більше, ніж дві тисячі розмір такий мінімальних заробітних плат, ставка податку буде складати три відсотки від отриманого доходу, це за умови сплати податку на додану вартість. А якщо такий підприємець не є платником податку на додану вартість, то ставка податку буде складати п'ять відсотків. Крім того, хочу сказати, що цим законопроектом скасовується сплата податку у розмірі п'ятдесят відсотків на кожну найману особу. Це також, я рахую, для підприємців дуже, дуже така важлива умова. Далі передбачено обмеження сфери застосування до деяких видів підприємницької діяльності. Ну, по-перше, це високорентабельні види діяльності, це, наприклад, азартні ігри, обмін іноземної валюти, видобуток дорогоцінного каміння, їх обробітка. Тобто, коли отримуються пасивні доходи і коли підтримка У вигляді там сплати єдиного податку не потрібна. Тобто такі види діяльності не поширюються. Система єдиного податку. Далі передбачено право реєструватись платникам податку, єдиного податку, платниками податку на додану вартість. З першого січня податковим кодексом всі платники єдиного податку, які були платниками П Д В, вони своє свідоцтво здали. Тепер цим законопроектом знову передбачається повернути їм це свідоцтво платника податку на додану вартість. Так, крім того, встановлюється річний звіт для фізичних осіб, які отримали доходи менше ста п'ятдесяти розмірів мінімальних заробітних плат. Вони будуть звітувати раз в рік. Особи, які отримують більше дохід, ось я називала це більше тисячу розмірів мінімальних заробітних плат, дохід більше, не більше двох тисяч розмірів мінімальних заробітних плат, вони будуть звітувати щоквартально. Також встановлюється поняття анулювання свідоцтва платника єдиного податку і встановлюється фінансова відповідальність за порушення ведення спрощеної системи обліку та звітності. Тобто це такі головні зміни, які визначені в цьому проєкті закону. І хочу сказати, що цей проєкт закону був розглянутий головним науковим експертним управлінням, і цим управлінням надано висновок від першого червня цього року про те, що даний законопроект може бути прийнятий, але з урахуванням тих зауважень і тих пропозицій, яке це управління при обговоренні цього проекту висловило. Ну, насамперед, це ну, зауваження були майже до всіх, до, до всіх цих понять, які вводились, і до короткотермінового свідоцтва, і до прийняття ставок єдиного податку, і до анулювання свідоцтва платника П Д В. Тобто всі ці зміни, як, якщо вони будуть враховані, будуть прийняті і буде прийнятий цей закон, ми тоді зберемо семінар, доведемо ці всі зміни у разі прийняття закону, і для платників єдиного податку все це буде доведено. У мене все, що я хотіла вам повідомити.
Ну,
Лариса Анатоліївна більш докладніше, з якихось позицій може розповісти.
ну, я хочу наголосити такий момент. Доля тих, хто сплачує фіксований патент на ринку зараз. Тобто вони автоматично, я розумію так, вони переходять до першої групи підприємців, які будуть сплачувати єдиний податок, тих, у яких сума валового доходу не перевищує сто п'ятдесят тисяч. От.
Тобто фіксований податок вообще скасовують?
То фіксований податок як таковий перестане існувати.
Під, тому що визначено, що підприємці, які здійснюють торгівлю на ринку і надають побутові послуги, вони можуть бути платниками єдиного податку, от, і за умови неперевищення їх доходу сто п'ятдесят мінімальних заробітних плат. Тобто оця категорія платників єдиного податку. От, о, торгівля як такова передбачена і для другої категорії платників єдиного податку, які будуть отримувати доходи до тисячі мінімальних заробітних плат. Тобто не, не, нельзя так сказати, що от на ринку, хто має більш розвинутий бізнес, так скажемо, і у яких обсяги доходів будуть більше, що вони не зможуть працювати на ринку на єдиному. Раді Бога, вони просто будуть віднесені якби до іншої, до другої категорії, так умовно кажучи, платників єдиного податку. О, туди ж, цим же ж проєктним законом і конкретно визначено перелік побутових послуг, які можуть надавати платники єдиного податку. От. Що ще хотілося зауважити? Значить, проєктом закону визначено той же порядок, який існував і до цього часу. Тобто ставки встановлювалися рішенням міської ради. Для першої категорії вона визначалась нижня межа від одного відсотку до десяти. Тобто, як уже міська наша рада конкретно визначиться з торгівлею. Тобто максимально, про яку Наталія Івановна казала, дев'яносто чотири гривні, якщо ми кажемо про ситуацію цього року, це максимальна ставка податку, яка буде існувати, буде встановлена для цієї, для цієї категорії платників єдиного податку.
десять відсотків.
Ну, да.
Фактично виходить нижче,
Навіть нижча, причому обсяг доходу зараз обмежується сто дев'ятнадцять тисячу, тепер буде сто сорок одна тисяча, і кожен рік ця межа верхня буде підвищуватись, тому що ми розуміємо, що сто дев'ятнадцять тисяч цю межу багато з наших даже платників фіксованого податку вже перетнули.
Ни-, нижче, ніж нижче.
ну, інфляція ж вона ж
Ну, ну да, воно ж
Ну, а сколько это будет вот просто в деньгах?
И кто это вот устанавливает, вот как вот это?
В деньгах, вот если просто реально.
Ні, ну рішення міської ради, як воно досі існувало, рішення міської ради про затвердження, вона що...
сто, сто девятнадцать там.
мінімальних. Виходить, що міська рада повинна визначити мінімальну межу, да? Від, то, то максимально це дев'яносто чотири гривні, а
Да, і від одної, від дев'яти гривні, як вона вже визначиться?
ну, звичайно.
От одной до скольки?
До дев'яноста чотирьох гривень.
До
Від
Ну, визначено, що
девяноста четырёх?
дев'яти гривень в цінах
для такої категорії підприємців визначається ставка десять відсотків від мінімальної
це
Максим-,
заробітної
максимально, від
максимально.
максимально.
Тобто Рада може прийняти від однієї гривні до дев'яноста чотирьох, це максимально, як прийме Рада для цієї категорії.
одного до десяти. Ну, це ситуація цього року, тому що ставки встановлюються від мінімальної заробітної плати на перше січня кожного року.
Да.
Буде мінімальна заробітна плата збільшуватися, буде
Тобто вони щорічно,
Да, да, все понятно.
збільшуватися податок.
щорічно будуть змінюватись ці ставки. Не було як стабільно, як ми живемо.
Да. От на сьогодні вона вже дев'ятсот шістдесят гривень, а на перше січня була дев'ятсот сорок одна гривня.
Так.
Ну, увагу бере, береться заробітна плата, яка діє на початок року при всіх розрахунках.
Тобто розрахували на початок року, Взяли до уваги, що це дев'яносто чотири гривні і все.
Да. І вони діють, да, і вони діють до, до, до кінця року.
Потім на кожен, на наступного року буде перегляд цієї ставки, бо збільшиться мінімальна заробітна плата.
Да. Для другої категорії підприємців єдиного податку, ті, які будуть отримувати доход до тисячі мінімальних заробітних плат. Там є обмеження. Вони мають право здійснювати діяльність по виробництву, продажу, наданню послуг, ресторанне господарство сюди буде віднесено. В частині надання послуг вони обмежені. Вони не можуть право надавати послуги з посередництва, з купівлі-продажу, оренди та оцінювання майна і страхування. Отакі види діяльності.
До переліку не буде.
Послуги з таких не, вони не мають права здійснювати. Оця категорія громадян.
На спрощеній системі оподаткування, так? Да?
Ну,
Це, це все про спрощену систему оподаткування.
Ну, зрозуміло. Ну, тобто такі підприємці, такі громадяни не мають права займатися цими видами діяльності на, на єдиному податку, так?
ні, зауважу, такі обмеження існують саме, саме послуг з цього
Ні, ні. Они попадают, наверное, под третью категорию.
Ну, перелік.
для цієї категорії. Саме для цієї категорії. І, опять же, як зазначено в проєкті, тут же опять також визначена межа від двох відсотків до двадцяти.
Угу.
Але оцим от зауваженням цього комітету, про який ми розглядали, там написано, і мені кажеться, що це буде враховано, що нижню межу дві гривні чи два відсотки ставити недоцільно, оскільки для першої групи вже визначено максимально десять.
Не випадково.
І вони пропонують, що для другої категорії платників єдиного податку буде встановлена межа від десяти до двадцяти.
Від десяти.
Мені здається, що це зауваження буде враховано, воно логічне.
Ну, логічно.
Значить так, ну, Наталья Івановна вже розказувала по поводу строків надання звітності, що перша категорія може звітувати раз на рік, але за своїм бажанням вона може надавати звіти щоквартально, якщо з якихось там обставин їм це важливо, вони мають право. Для інших категорій платників єдиного податку квартальний звітний період, так як він був і досі.
Тобто виходить, що підприємці, які зараз займаються підприємницькою діяльністю на ринку, підпадають раз на рік будуть здавати.
Вони, вони під, підпадуть, підпадуть під першу категорію, будуть звітувати, надавати звіт, тобто як, в проєкті закону воно називається декларації.
Да, під, під першу категорію раз на рік.
Ну, як і зараз.
Форма цієї декларації буде встановлена якось окремо. Про форму її ми поки ще розмовляти не знаємо, не, не можемо, але вона існує, буде якась окрема існувати.